Рахуємо розмитнення для нашого клієнта Шкода Октавія один і два бензин, дванадцятий рік. Чим гарний цей автомобіль? Тим, що розмитнення для нього буде недороге, об'єм двигуна невеликий. По стану бачимо, що автомобіль в гарному стані. Звичайно, потрібно буде зробити декілька підкрасів, але на цей рік автомобіль вже дванадцять років, плюс-мінус стан чудовий. Що бачимо? Також потрібно хімчистку, пробіг двісті тисяч плюс. Коли заїде в Україну, буде сто двадцять тисяч. Звичайно, в Україні все крутиться. По стану дванадцятий рік, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, сімдесят сім кіловат. Витрати автомобіль три тисячі доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця тисяча п'ятсот доларів, разом п'ять тисяч сто двадцять доларів. Скільки ж такі авто коштують в Україні? Ціна на авторія, також бачите, на бензин стартує від шість тисяч п'ятсот доларів. Тобто економія, коли ви самостійно купуєте автомобіль, самостійно приганяєте, мінімум півтори тисячі доларів. Це по низу авторинку. Українці, купуйте авто, а в їх доставки і розмитненні ми вам завжди допоможемо.